Леся Українка – одна з найвизначніших українських письменниць, поетеса, драматургиня та громадська діячка. Її справжнє ім'я – Лариса Петрівна Косач. Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят одного року в Новограді-Волинському в родині, де культивувалася любов до літератури та української культури. Її мати, письменниця Олена Печелка, прищепила доньці інтерес до рідної мови та народної творчості. З дитинства Леся стикнулася з тяжкою хворобою, туберкульозом кісток, що вплинув на все її життя. Проте ця недуга не зламала її дух. Вона багато читала, вивчала іноземні мови і навіть сама займалася освітою, оскільки не могла відвідувати школу. Літературну діяльність Леся Українка розпочала ще в юності. Перший вірш «Надія» вона написала у дев'ять років, а вже у тринадцять її поезію опублікували в журналі «Зоря». Основною темою її творчості була боротьба за волю, за правду, за гідність людини. Вона надихалася античною історією, європейською літературою, українськими народними мотивами. Найвідомішим її твором є драма «Феєрія», «Лісова пісня», де вона змалювала гармонійний світ природи, протиставлений буденності людського життя. Інші визначні твори – драматичні поеми «Бояриня», «Камінний господар», «Оргія», а також поетичні збірки «На крилах пісень», «Думи і мрії». Леся Українка була не лише талановитою письменницею, а й активною громадською діячкою. Вона співпрацювала з політичними діячами, підтримувала український рух, перекладала твори світових авторів. Померла письменниця першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Сурамі, але її спадщина живе досі. Леся Українка залишається символом незламності, сили духу та боротьби за правду.